Хмельниччина, як і вся країна, готується до енергетичної незалежності від північного сусіда, а отже й до того, що цьогорічний опалювальний сезон доведеться розпочинати зовсім без російського газу. Для цього лише в нашій області потрібно скоротити споживання цього дороговартісного виду палива майже на третину. Фахівці, експерти, керівники відповідних підприємств краю розробили певний план. Згідно з ним, насамперед, використання газу має зменшитися за рахунок впровадження технологій, що працюватимуть на альтернативних видах палива.
Переоснащення котелень, наладка, заміна пальників на заощадливіші, заміна мереж на попередньо ізольовані. В принципі, по місту Хмельницькому то помітно навіть, я думаю, кожному хмельничану, що ці роботи відбуваються. В Кам'янці-Подільському, до прикладу, є такі заходи, як заміна котлів з газових на твердопаливні, там пілети, дрова, вугільний пил і так далі. Такі заходи, скажімо так, да, як заміна котлів, реконструкція, переоснащення, плануються і вже реалізовуються станом от фактично на п'яте серпня в більшості районних центрів області. Я думаю, що до першого жовтня е, ті заходи будуть максимально впроваджені.
Серед організаційних заходів, що пропонує антикризовий штаб, широке роз'яснення населенню необхідності економії газу і тепла, а це вчасно заклеєні вікна, замінені двері, утеплені стіни і тому подібне. Усе, що дозволить мінімізувати втрати тепла. Звісно, подібні заходи проводитимуть не лише у житлових будівлях, а й в школах, садочках, лікарнях, інших адміністративних приміщеннях. Серед антикризових заходів спеціалісти пропонують скоротити в області тривалість опалювального сезону.
Багато чого буде залежати, власне, від е, температури повітря, але наразі розглядається варіант з тим, аби опалювальний сезон розпочався першого листопада, а завершився тридцять першого березня, що дасть змогу фактично місяць часу зекономити, і це заощадити, і це теж дасть можливість доволі серйозно заощадити природний газ.
В антикризовому штабі заглядають і в довгострокову перспективу. Мова йде насамперед про ефективне використання потенціалу нашої атомної станції. Сьогодні її один енергоблок працює на дев'яносто п'ять відсотків, другий – лише на шістдесят відсотків. Щоправда, для впровадження атомної електроенергетики в краї потрібно замінити більшість електромереж. А ще є проекти, які вже готують до реалізації.
Маємо так зване скидне тепло, скидну теплову енергію від атомки, яка взагалі ніяк не використовується. Фактично тільки одне місто Нетішин обігрівається взимку від того скидного тепла. Тому Нетішин газу не використовує взагалі для обігріву.
Е, Тим скидним теплом, за умови, якщо будуть відповідні мережі притягнуті до Славути і Шепетівки, можна повністю обігрівати Славуту і Шепетівку без використання газу.
За годину телефонної лінії пролунало тільки два дзвінки, і перший з них стосувався тарифів на тепло. Краяни цікавляться, чи не підвищиться плата за теплопостачання у новому опалювальному сезоні. Олександр Симчишин запевнив, найближчим часом тарифи залишатимуться незмінними. Натомість в області планують економити ще й за рахунок зміни температурного режиму. Мова йде про зниження на кілька градусів температури гарячого водопостачання і опалення. Анна Михайловська, Іван Мовчан для інформаційного випуску.